Всім привіт! У нас перший день гіпертижня. Це така програма, яку я створив рівно на тиждень, де будуть всякі різні теми, яких більше ніколи не буде. Сьогодні тема «Як я спалив цей резистор». Насправді я не спалював ніякого резистора. Я просто це для прикладу взяв. Сьогодні ми обговоримо, як можна по-реальному спалити резистор і що треба буде робити у такому випадку. У мене є кілька типів резисторів. Точніше, плат, я би сказав, отаких от. Ми беремо, напевно, ви вже знаєте, як можна реально спалити резистор. Я думаю, ви 100% знаєте. От зараз ми візьмемо плату пусту і уявимо, хочемо зробити якийсь супер наворочений механізм. Ставимо ці резистори аналогічним чином. Зазвичай в схемах вони стоять ось так от. Кожен на своїх місцях. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Ну, отак от. Тут у нас десь стоїть така штука. Ну і це все з'єднане всякими проводками. Раз. Так, з'єднано. Два. Тут ще щось з'єднано. Три. Ну, все з'єднано, я думаю, ви розумієте. От. Все поз'єднували. Майже. Ось. І сидимо довольні. Думаю, а ну-ка я запущу цю детальку, схему і перевірю. Запускається. І якщо ви зібрали якусь важку схему, ви спалюєте кожен цей резистор. У мене колись був такий випадок схожий. Як тільки в мене появився цей конструктор, я реально чуть не спалив, не пам'ятаю вже, чи цей, чи цей резистори. Це я вам показав. Насправді це небезпечно було для конструктора. Але Я перевірю детальки, якщо що, то я вам розкажу, що я їх реально спалив, якщо воно щось станеться. Далі друга частина. Друга частина полягає в тому, що тоді робити, якщо ви спалили резистор? Нічого. Ви або його розбираєте, міняєте плату, або вони стоять у вас на полиці. Чому? Чому так, скажете ви, дорогі мої друзі? Тут намальовано не викидати. Тут теж намальовано не викидати. Не викидати. І ще один малюнок не викидати. Тепер вам зрозуміло, можливо. А тим більше, тут всюди написано, що це викидати не можна ні в якому разі. От тепер то зрозуміло, що якщо ви, не дай Бог, спалите такі резистори, вам або їх відкривати і ремонтувати, або у вас вони будуть стояти. Ну, в перше відео так, досить скучне, але далі я буду просувати канал. Сьогодні ось зараз зніму ще відео цікаве, плюс до того. Ну і будемо продовжувати наш тиждень. Підписуйтесь на канал, щоб бачити, коли виставляються нові відео. Ну а зараз всім пока-пока. Підписуйтесь на канал.